Це мікрорайон Стара Балашівка в Кропивницькому. Тут пожежники гасять вогонь на березі річки. Горить очерет і суха трава. Рятувальники слідкують за займанням за допомогою квадрокоптера. Площа займання – гектар, каже рятувальник Володимир Проценко.
В очереті багато різних предметів, як дерева, резини, сміття. Ви бачите, що окремими осередками воно ще догорає. Гасіння ускладнює болотиста місцевість, але справляємося і будемо справлятися.
Каже, пожежа сталася неподалік приватних будинків. Повідомлення про горіння очерету отримали о пів на другу. Гасять вогонь дев'ять рятувальників.
Ми були вимушені подавати стволи на захист приватного сектору, тому що вогонь вже мав перекинутися на будівлі, на садибу, паркани.
Шкода, що через такі пожежі гине природа, говорить кропивничанин Павло. Прізвище попросив не називати.
Птиці почали гніздитися. Нерест. Варвари.
Тетяна Кравченко живе на сусідній від берега річки вулиці.
Там же ж у нас и лебеди, и птицы, и, боже, так жалко, что это все гибнет. Видимо, кто-то подпаливает, но я не думаю, что это жители вот этой улицы, которая, потому что мы боремся с этим, мы даже вызывали пожарных, потому что был в прошлом году ужасный пожар, мы бегали тут, тушили.
Від пожежі гинуть тварини, які живуть у чагарниках чи очереті, говорить інспектор Держекоінспекції Олександр Руденко.
На нашій території зазвичай проживають заєць-русак, який може загинути від як вогню, так і задимлення території. Куріпка, фазани можуть загинути. Також птахи, які гніздяться в, в очеретах. У нас є лебеді, дикі качки, які також, і також їхні гнізда пострадають, постраждають. Загине кладка яєць, яка буває в їхньому житті єдина в цьому році. Популяція їх знижується таким чином.
За три останні дні рятувальники загасили сорок шість займань сухостою, розповідає речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Мачак.
Події було одразу направлено пожежно-рятувальний підрозділ.
З початку року сто шістдесят.
Вигоріло понад п'ятдесят гектар родючої української землі. Звичайно, такі пожежі створюють додаткове навантаження на пожежно-рятувальні підрозділи. Їм десятки разів приходиться виїздити щодня на такі пожежі. Підпал сухої рослинності ще й у військовий час – це злочин. І за нього передбачена і кримінальна, і адміністративна відповідальність.
Каже, з початку року на порушників рятувальники склали вісімнадцять протоколів. Штрафи за спалювання сухостою сягають від трьох тисяч шістдесяти гривень до тридцяти тисяч шестисот. За навмисний підпал ув'язнення від десяти до п'ятнадцяти років. Пожежу на Балашівці загасили за півтори години. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.